Так, всім привіт. У нас немає світла. Це наступний день. двадцять... Ой, двадцять. дев'ятнадцяте у нас сьогодні. Так, нам треба зварити каву і йти в сарай. Коротше, я буду пробувати а, через палку. А, в розпаковках знаходив. Це трансформер, палка плюс штатив. В принципі, має бути удобно. Як штатив я використовую постійно, а от як палку я до цього не використовував. Так, я хочу взяти павербанк, трохи світла дати. Що він не зарядився хоч чуть-чуть. На два, на два поділи зарядився, то щось буде нормально. Нам зварити каву. Так. Раз. Хорошо, що в мене багато студійного світла, яке споживає небагато і вмикається все через ю ес бі хаби. Хоп, і світло є. Так, хоп. Трохи секса прибрати. Так, турочка. Турочка у мене, до речі... Ой, турочка, до речі, з розпаковки теж. А, коротше, ручка є, але болтика в коробці не було. Скоріш за все, при огляді на пошті, мабуть, проїбали десь болтик. І болтик до мене не доїхав. Ручку віддав дружині, маю сьогодні купити її. І тоді в мене вже буде повноцінна турочка з ручечкою. Так. Я вчора вам вже говорив, що... Бля, незвично, незвично. Я вчора вам говорив, що я, коли відключення, почав варити каву собі на турки. Так. Це овер смачна кава. Ну і, звісно ж, на турки я почав варити тоді, коли я <laughs> розпакував турку. А так я варив в каструлі. Лаваза Росса. А є ще обична лаваза. Така. А, вона трохи м'якша, як на мене, чим та. Ну, це теж а, лаваза Росса, тільки це срібна, а то червона. І, коротше, ця трошки м'якша, та трошки крепша. А взагалі хочете прикол. Взагалі такий прикол. <laughs> Та-та-та. Це все мелена кава. Так, і лавазики. Так, і така, і така кава. Ще лавазик, гімока. Це все на тести. Пробую, що воно, як воно. А, пілінні топчик. Це двойна така кімбо. За що воно? Тут у нас така кава, теж ще не пробував, хуй зна що воно.
Так. Ну, це база смачна. Даже Якобс є на тест. Думаю, хуйня повна. І віденська кава з Аврори. <laughs> Коротше, трохи підзакупив на тести. На тести попробувати, що воно, як воно. Бо лаваза кайфова, звісно, але <laughs> да, її там дохуя. Я не спорю, там чотири чи п'ять пачок, но хочеться трохи її перебивати. Отаку ще а, пробував, не рекомендую. Вона хоч і португальська, але, як виявилося, хуйня рідкосна. Мені взагалі не сподобалося, тупо мачмала. А, вона, коротше, дуже дрібного а, помолу. І вона, ну, вона паршива, ну реально, сука, блядь. Я кинув дохуя її, реально дохуя, там порціонка менше написана, типу порціонка а, півтора чайних ложки, я кинув дві з половиною чайних ложки із-за помола. І все одно хуєта. Хуєта просто піздець. А, оце її відкрив, мені не сподобалось, відкрив дві лавази. Мені зайшло. Це поки зупинився на лавазах, хочу їх трошки підпити. Коротше, в мене є така банка. Сюди влазить рівно одна пачка цього меленої кави. Пупа, до речі, це імба, це топчик, але пупа теж достатньо дорога. І давно її по акції не було в АТБшки. Сюди влазить одна пачка, це сюди висипалася срібна чиста, а червона вже ж так. Її нікуди не вкинув. Блять, я поставив кипятитись турку, а каву не всипав. Долбойоб. Тому підіп'ю одну упаковку, і тоді вже буде а, тест іншої. Блять, ну це, звісно, я охуєнно кофе зварив. Воно ніхуя не проварилося. Та ладно. Щас прикрутимо. Трохи витримаємо. О. Так, що такі в мене тести а, кавові. До речі, відкрив для себе прикольне зерно. Тоже замовляв. Але це зернова кава. Блять, хуйово видно, да? О, так. З таким мужчинчиком. А, коротше, це сто відсотків арабіка і з троєчкою по інтенсивності, але троєчка по шкалі п'ятибальній. Тому це, ну, достатньо така вона міцнувата. Я взагалі люблю більш м'яку каву, але хуй ти де знайдеш зерно а, з м'якою прожаркою, блядь. Везде вона, блядь, вжарюється прям піздець, але Тут, якщо подивитись на зерно, зараз я покажу, щоб не розсипати ніхуя. Тут, коротше, якщо подивитись на зерно, то воно, ну, доволі ахуєнно виглядає. Типу, воно не виглядає. Ну, оце ось, от, де ось, оце ось. Оця зернинка виглядає як дішман. А так, в цілому, зерно доволі солідно виглядає. Але, звісно, да, воно доволі сильно прожарене. І якщо хтось е, не розуміє, чому складно знайти е, з невеликою прожаркою, то все дуже просто. Чим е, дужче прожарене зерно, тим довше воно зберігається. І через це, власне, і більшість мас-маркетинського кофе, воно все вжарене до максимумів для того, щоб воно зберігалося на складах якомога довше. Якщо ви хочете легку обжарку, то ви йдете в жаровниці, де кава обжарюється. В нас воно і в Полтаві є, їбать. І раніше я ходив, але, ну, типу, дружині воно нахуй не здалося кожен раз, блядь, бігати. Бо воно, типу, реально там зберігається до місяця. І кожен раз їй бігати, це все замовляти, потім прибігти, забрати те, що тобі обжарило, це напряжно. Хоча, да, в Полтаві також є. І м'яка слабка обжарка, вона взагалі, ну, типу, мінімальний термін часу живе. І тому має такий... Е, е, ну, вона має попит, але не має доступу такого великого. Мій термос. Зараз заливаємо сюди каву і пиздуємо в сарай. В сарай пиздуємо, топимо буржуйку, як завжди. А, розтопили буржуйку, почали фотографувати. Мені потрібно відфотографувати кучу шмота, якого познаходили з розпаковок, який лежить уже, блядь, півроку, як не більше. Але проблема в тому, що я в душі не їбу, як його о, в соло фотографувати. У, я даже не розлив, їбать, як красавчик. А, не знаю, як е, в соло відфотографувати куртки, ті ж самі костюми, їбать, оцю всю біліберду. А, бля, надо манекен нарішати. Якщо у вас є манекен і він вам не потрібен, напишіть мені. Я б забрав. Блядь, сливки кинуть. Бо реально ніяк знімати. Так що такі діла. За вікном погода єбейше хуйова. Холодно, дощ іде. Короче, говно. Ой, все. Погнали далі. Єбать, як зловить інфаркт, нахуй.
Ебать, серце вилітає просто нахуй. А я міг тільки що бути там. Ебать, чисто. Дяка сусідським собакам, які, їбать, гавкають. Постійно. Чую, гавкають собаки. Ну, блядь, думаю, гріх не виглянути. А я вже вбувся виходити в сарай. <clears throat> За кимсь побігли. Якраз чувак драпнув за этот, за мій сарай. І вони за ним побігли. Не видно ніхуя. Ба, який час живем? Я їбав. Щось там балакають, щось кричать. Пиздец, стрьом. Бля, надо проверить, чи двері хоч закрив, бо зараз може по хатах ще підуть. Фух, їбав я такі нахуй походи. Це пиздец просто. Сука, з хати хуй вийдеш. Да. Такое. Ну то і пішли з вами в сарай, а прикиньте, це б я пішов нахуй в сарай, розтопив буржуєчку, їбать. І вони б, їбать, що? Вони б, конечно, б, їбать, зайшли б у гості. У мене там, їбать, що, калітка без замка, без ніхуя, їбать, відкрив, їбать, зайшов та й пішов. Їбать. Така хуйня, малята. Та й таке.